Чому я так поспішив із своєю автобіографією? Через віщо це її випускаю в світ? Та дуже просто. Я ж не певний, що як дуба вріжу, хтось візьметься за мою біографію. А так сам зробиш, знатимеш уже напевно, що вдячні нащадки ніколи тебе не забудуть. У мене нема жодного сумніву в тому, що я народився. Хоч і під час мого появлення на світ Божий, і потім років, мабуть, із десять підряд, мати казали, що мене витягли з колодязя, коли напували корову Оришку. Трапилася ця подія першого листопада старого стиля тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року в містечку Груні Зіньківського повіту на Полтавщині. Батьки мої були, як узагалі батьки. Батьків батько був у Лебедині шевцем, материн батько був у Груні хліборобом. Глибшої генеалогії не довелося мені прослідити. Часто мене запитують, де я мову свою взяв. Мову свою я взяв з маминої цици. Це невичерпне джерело мовне. А взагалі батьки були нічого собі люди, підходящі. За двадцять чотири роки спільного їхнього життя послав їм Господь усього тільки сімнадцятеро дітей, бо вміли вони молитись милосердному. Писатиме, сказав якось батько, коли я, сидячи на підлозі, розводив рукою калюжу. Справдилося, як бачите, батькове пророкування. Але нема де правди, діти. Письменник не так живе й не так росте, як проста собі людина. Що проста людина? Живе собі, проживе собі, помре собі. А письменник ні. Про письменника подай, обов'язково подай, що впливало на його світогляд, що його оточувало, що організовувало його ще тоді, коли він лежав у матері під цицею і плямкам губами, зовсім не думаючи про те, що колись доведеться писати свою автобіографію.
Зіньківську школу закінчив я року тисяча дев'ятсот третього з свідоцтвом, що маю право бути поштово-телеграфним чиновником якогось дуже високого, чотирнадцятого чи що розряду. Та куди ж мені в ті чиновники, коли мені тринадцятий минуло? Рано ти, каже батько, закінчив науку. Куди ж я тебе, коли ти ще малий? Доведеться ще вчить, а в мене й без тебе вже дванадцятеро. Та й повезла мене мати аж у Київ, у військово-фельдшерську школу, бо батько, як колишній солдат, мав право в ту школу дітей віддавати на казенний кошт. В Києві я як роззявив рота на вокзалі і так ішов з вокзалу через увесь Київ аж до Святої Лаври, де ми з матір'ю зупинились. Поприкладалися до всіх мощей, до всіх чудотворних ікон, до всіх мироточивих голів і іспити склав. Та й залишився в Києві, та й закінчив школу, та й зробився фельдшером. А потім пішло нецікаве життя. Служив і все вчився, все вчився, хай воно йому сказиться. Як ударила революція, завертівся. Бігав з університету до просвіти, з просвіти на мітинг, з мітингу на збори і з з'їзда на конференції. До того було ніколи, що просто страх. Хотілося, щоб і в війську бути, і в парламенті бути, і по всіх комітетах бути, і пісень співати. Так куди там? Де співають, там і я, де говорять, там і я, де засідають, там і я. Державний муж, одне слово. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році почав я працювати в газеті «Вісті» за перекладача. Згодом трохи, тоді ж таки тисяча дев'ятсот двадцять першого року, почав я працювати і в «Селянській правді», де благополучно секретарював п'ять літ. Робилося добре. Хороша була газета, царство їй небесне. Селян вона любила дуже, з любові й померла. Перекладав я, перекладав, а потім думаю собі, чого я перекладаю, коли я можу фейлетони писати? А потім письменником можна бути. Он скільки письменників різних є, а я ще не письменник. Кваліфікації, думаю собі, в мене особливої нема, бухгалтерії не знаю, що я думаю собі робити. Зробився я Остапом Вишнею та й почав писати. Робити більше нічого, папір є, робота не важка. Сижу собі та й пишу. Потім купив портфель, зробився вже справжнім солідним письменником. Отак і пишу.
Популярність Остапа Вишні, авторитет колосальний був. Кричали, просто я чую на вулиці кричать: "Остап Вишня читають, Остап Вишня, що ти там у тому погрібнику робиш, що ти кобилі зазираєш у зуби, біжи, он живий Остап Вишня". Сатири Остапа Вишні от самого нюху тікали, сказились, падали ж на коліна. У нас же дійсний випадок на Полтавщині був, коли бригадір, що йому не робили, і догану, і попередження, ніт, він своє робить. Тоді голова колгоспу каже: так що з ним, братці, возитись, давайте напишемо Остапу Вишні. І він упав на коліна і в сльозах просив: помилуйте, не пишіть, я все зроблю.
Мої друзі, будь вони трижди прокляті, бюрократи, вельможі, перестраховщики, підлабузники, круглодобові потякали, замасковані паразити, одверті мерзотники, сутяги й склочники, халтурники, пошляки, хами, здирщики, хабарники, спекулянти, окозамилювачі, хапуги, зажимщики критики, дрімучі дурні, чваньки, ханжі, браконьєри, грубіяни, задаваки, аліменщики-літуни та інші сукини сини й прохвости. Про що я нещасний мушу думати й писати? Про хуліганство, грубість і невихованість, про виховання лоботрясів і шалопаїв, про легковажне ставлення до кохання, шлюбу і сім'ї, про начотчиків і талмудистів у науці, про консерваторів у сільському господарстві і промисловості, про винищувачів природи, про всяке одне слово дерьмо. Господи Боже мій, поможи мені.
Ну, це було у двадцять четвертому році. Я працювала в театрі Франка в Харкові і ставили там таку п'єсу Бернарда Шоу «Свята Яна», тобто Жан Д'Арк. Ну, от я, значить, Жан Д'Арк грала.
І от, значить, і після якоїсь, по-моєму, після другої дії заходжу до себе в гриміровочну кімнату, дивлюсь, сидить якийсь чоловік, такий в обмотках, толстовочка на ньому синенька, і такі чудесні очі, сіро-зелені, якісь такі дуже, знаєте, аж іскорки з них сипляться. Значить, він піднявся, поздоровкався, значить, представився, що, значить, Остап Вишня. Ну, я мушу сказати, що це для мене тоді було абсолютно <laughs> невідоме ім'я, я не так давно приїхала в Харків, газети я тоді не читала, <laughs> у мене були інші інтереси. Ну, так от ми і полюбили один одного і на, на, на дуже багато років.
І був тоді місяць май. І липове листя ледь-ледь тоді розтулилося, обгорнуло віти і потихесенько, потихесенько шепотить. А солов'ї, а солов'ї. Особливо мені врізався в тямки один. Він не співав, він благав: люби, люби, цілуй, цілуй. Серце тьох, тьох, тьох. Коли це хтось як тьохне мене билом межи в'язи, то Галі геманський хлопець, я тобі дам Галі. Давно це було. А й тепер, коли іноді умовлять мене поїхати на весняне полювання, і я стану де-небудь над озером і бачу, як на качачий крик, крик, у якому і хотіння, і прохання, та де прохання, моління. Коли на такий крик мчить зачарований селезень і каменем падає в воду, і коли я підіймаю рушницю і беру на мушку його, я не селезня бачу на озері, я бачу себе на перелазі і опускаю рушницю.
Коли мене призначили редактором «Перця», я не боявся того, що потягну я цей журнал. Я боявся одного, мене в піт холодний вкривало, що як я зможу працювати з таким метром, з таким титаном українського гумору, як Остап Вишня. Ви знаєте, досі талант Остапа Вишні не розгаданий. Досі. Вже я чимало написав про Остапа Вишню, і другі товариші. І ви знаєте, ми ще не розкрили всієї глибини цього якось феноменального таланту. І ось уже я двадцять шість років без Павла Михайловича, і ви знаєте, як без однієї руки. Тому що такого консультанта, такого знавця гумору, як Остап Вишня, Я не знав, і я переконаний, що такі люди може народжуються раз в п'ятдесят, а то й в сто років. От у нас дві пробоїни в, в живому тілі Пеця – це смерть Галана і смерть Павла Михайловича Остапа Вишні, якими ми ці пробоїни ми ще нічим не змогли затулити. Ні з чим. От і молоді підійшли, і, ну, як казав Павло Михайлович, не тот коленкор, не тот коленкор.
Коли входиш у літературу, чисть черевики. Не забувай, що там був Пушкін, був Гоголь, був Шевченко. Ось я собі думаю, що треба, щоб мати право з людини посміятися, покепкувати, навіть насміятися. Із своєї рідної людини. Треба любити людину більше, ніж самого себе. Тільки тоді ти матимеш право сміятися. І буде такий дружний, такий хороший сміх, той сміх, що не ображає, а виліковує, виховує людину, підвищує. Господи, до чого просто все.
А на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром.
Друзі, як би то радів Тарас Григорович, коли б міг бачити ваші щасливі обличчя. Це ж він говорив. Багато, надзвичайно багато прекрасного в природі, але торжество і вінець безсмертної краси – це оживлене щастям обличчя людини. Більш високого, прекраснішого в природі я нічого не знаю.
Любити, між іншим, це дуже тяжка робота. Дай Боже, щоб ніколи не вгасала в мені любов до них, до народу. Буде любов – буду я. Не буде любові – на смітник.
Гумор – дар винятковий. Це талант рідкісний, який дається далеко-далеко не кожному. Остап Вишня в цій сфері не мав собі рівних. Його теплий, Людяний, лагідний сміх – це був сміх поета і гуманіста. Вчитайтеся в його, скажімо, мисливські усмішки, де він зображує нашу українську природу. І ви одразу ж відчуєте, що це пише лірик, ніжний лірик, який здатен відчути зачарування перед красою рідної землі.
Це отой, як одривають, одірвався листок, як він падає, як йому не хочеться умирати, як він, значить, ну, просто так ніби про себе, понимаєте? І, ну, потім він там оптимістично, звичайно, кінчає, що молоде знов з'являється. Але от в цьому, як листочок цей вмирає, він, це ж він вже писав, так сказати, на схилі років.
Варвара Алексеевна,
Ну, я ж говорю про нього.
он их не признавал.
Ну, а ну, це, ладно. Це вже, це вже нервового порядку, і вони, так сказати. Ну, і потім все-таки це такі важкі згадки.
Осінь. Ліс стоїть задумливий, печальний. Йому ось-ось треба пишне своє вбрання скидати, підставляти свої віти дощам холодним, хуртовинам сніговим. Листя з суму жовтіє, а деяке з туги кривавиться. Ось падає кленовий лист, умер він, одірвався з рідної йому галузки і падає. Він кружляє по галявині, то вгору підноситься, то хилиться до землі. Ой, як не хочеться йому тліти. Останнім конвульсійним рухом він поривається вгору до світла, до сонця, що так пестило його, так голубило. Але нема вже сили в кленового листу. Нема вже життя в нього, падає кленовий лист на землю і затихає. Навесні на його місці молодий буде лист, зелений, він з вітром розмовлятиме, під дощем купатиметься і росою умиватиметься, щоб потім умерти. Старе одживає, нове народжується.
Покидаючи вас усіх, дорогі мої, кланяюся вам земно за те, що бачив вас, за те, що жив із вами. Хай вам буде добре. Ви бачитимете народ наш у всій величі, в розквіті його таланту. Дозвольте ж мені бути присутнім на його торжестві. Ваш Остап Вишня.